Друзі, всім привіт! Представляю вам свою роботу. Ось такі два кашпо. Кашпо-циліндр на дванадцять літр, посадочне місце. Так воно виглядає. Ось таким оригінальним плетенням. Бачите, яке плетення. Плетення всередині однією лозою. Так, колір зверху йде золотистий скарб, трубочка чотири міліметри, і це червоний клен. Натягнуті стоїчки білої берези. Ну і, відповідно, ручки білої берези. Знизу кашпо виглядає ось так, бо це два відра е, докупи дном. Ось такі красунчики получилися. Рапорт малюнку шістнадцять стой, шістнадцять стійочок, кратні шістнадцяти, верніше. Тут у мене тридцять три стійочки. Якщо більше ведра брати, то можна е, зробити сорок дев'ять стійочок. Просто у мене дванадцятилітрове, е, сорок дев'ять стійочок дуже сильно було б густо і було б дуже накладно в'язати. Ось такі красунчики. Ще хочу зняти вам, як він виглядає сам малюночок по всьому кашпо. Ось так. В'язати треба довго, бо тому що кожен ряд по-різному йде. Якщо зіб'єшся, малюнок, малюнка вже не буде. Ну, але якщо уважно дивитися схему, в'язати, то, то вийде ось така краса. Всім дякую за лайки, що дивитеся мої відео. До нових зустрічей!